Вона ніколи не була художницею і не знала, що колись зможе писати картини. Не на папері чи полотні, а на артефактах війни.
У мирному житті ми займалися аграрією. Садили пшеницю, соняхи. Але це закінчилося, коли прийшла війна.
З того часу Ірина разом зі своїм чоловіком Юрієм твердо вирішили – допомагатимуть нашим, цивільним і військовим, усім, чим зможуть.
Зателефонував Юрин друг, і так як у нього зламалась машина, він попросив допомоги, щоб перевезти з Херсонської області людей до міста Кривий Ріг. І чоловік перевіз дуже багато людей. І коли освободили село Орлово, коли наші зайшли, то він під'їхав до хлопців, які збирали дрова. І спитав, може, якась допомога потрібна. Це були воєнні.
В той час почалася атака з повітря. На щастя, Юрію вдалося уникнути наслідків прильотів. Зіткнувшись з війною віч-навіч, чоловік захотів поїхати в Орлове і допомагати ще й нашим захисникам. З собою взяв дружину.
Перший раз я побачила танки, перший раз я побачила розбиті хати, як люди бідують. Ну, ми поїхали не з пустими руками, ми самі від себе взяли продукти, все і повезли. Там не було газу, води, світла взагалі. Коли ми приїхали, то до нас підійшли воєнні і спитали, до кого ми приїхали. Юра каже, можна чи комбата, чи командира, ну, хто головний. Прийшов до нас комбат, його звали Роман, вибачайте фамілію, не знаю. І ми сказали, що ми привезли продукти, все так, як Юра перевозив людей і знає, що треба допомога. І так ми познайомилися. Тоді чоловік создав чоловічу таку бригаду, і вони їздили, допомагали ремонтувати техніку, танки, бо це була ще як сіра зона.
Саме там вони й познайомилися з бійцями сімнадцятої танкової бригади імені Костянтина Пестушка. Підрозділ постійно передислокується, а Юрій всюди супроводжує воїнів. Віддячити за підтримку і віру захисники вирішили подарунком з війни – тубусом.
Від нього смерділо, він у сажі весь був, і я йому кажу, на що ти це привіз? Він каже, на згадку. Ну, я не хотіла такої згадки.
Е, І мені щось хотілося з ним зробити, ну, чесно кажучи, від нього ізбавитися. <laughs> Але так як це подарунок, то від подарунка не збавляються. І е, коли чоловік приїхав е, додому, я йому кажу, давай його живим. Він каже, як? Я кажу, подивись, він мертвий. Він каже, горе приніс. А ми, кажу, щось з нього зробимо, і він буде, кажу, радувати глаз. Ну, каже, давай пробувати.
Спочатку використані гільзи і тубуси пройшли ретельну чистку і етапи підготовки до перевтілення. Перший витвір художниця-аматорка присвятила дітям, які загинули від рук окупантів.
Було включене телебачення і передавали по телебаченню, що у Львові виставляли е, взуття дитяче, е, візочки дитячі, і що багато загинуло дітей. І я тоді вирішила, що ця дівчинка буде янголятка, так як діти наші янголятки, але є дітки такі, що вже, як кажуть, пішли від нас. І перший тубус я намалювала дівчинку янголятка з нашим українським віночком, з нашим прапором. І написала на тубусі «Боже, бережи Україну».
Військові трофеї, які Юрій привозить із волонтерських поїздок на різні напрямки фронту, у новому образі вже мандрують Україною. Їх можна зустріти на благодійних аукціонах та виставках. Усі кошти від продажу йдуть на потреби захисників. На одній із мілітарних виставок у Києві Ірина Липень встановила рекорд. Наша землячка представила вісімдесят сім власних експонатів, що зафіксувала Національна книга рекордів України.
Привезла десь додому
Кожен має в собі сакральний сенс.
перший раз мій малюнок на дошці. На гільзі намалювала пісочні часи, які відображені, коли почалася війна, не коли, а в який час почали бомбити Україну. І так, як перші краплинки крові, наші загиблі. Але далі, я думаю, все одно перемога буде за нами. І ми будемо сіяти соняшники, сіяти хліб. Намальований фон, якщо придивитися, це наш прапор. Опавші листочки – це наші воїни, які нас захищають, які пішли, віддавши своє життя за нас. Але все буде Добре, ми все одно переможемо, перемога за нами. І ми посміхнемося.
Дарує друге життя артефактам війни сама, допомагає й іншим, особливо дітям. Свого часу Ірина з Юрієм провели так звані мирні уроки в одній із шкіл села Іщенка Херсонської області. Запропонували учням розвантажитися психологічно за допомогою арт-терапії. З такою ж метою поїхали і на Закарпаття.
Коли приїхали в Івано-Франківськ, щоб зробити аукціон, запросили також діток розмалювати гільзи, тубуси художньої школи Івано-Франківської. То дітки, які не бачили війни, у них всі малюнки чорні і незрозумілі. Вони переживають, вони не бачать, але чують. І вони переживають, вони малюють війну. Хоча дітки, ті, хто бачив війну, вони хочуть миру. Вони малювали кавуни, вони малювали сонихи, вони лелек малювали. Ну, мирне життя.
Про це сьогодні мріють усі українці. Малюючи на смертоносному залізі, наша землячка хоче вкотре нагадати усьому світові, що війна в Україні триває, а наші захисники потребують допомоги.
Хочеться перемоги. Це саме дужче хочеться. Буду малювати до тих пір, поки буде війна. Це мій вже як обов'язок. Допомагати хлопцям. Ми допомогли. Я думаю, що добре, на, так як на аукціоні е, у нас вийшов гарний аукціон, і ми придбали їм автомобіль, шість генераторів е, американського производства, економні дуже, тихо працюють. Я задоволена, що я це змогла зробити, і я буду продовжувати це робити.
Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко, Постфактум.